Руки помив. Шановні гості, привітулі! А зараз я вам покажу десерт, який дарує вам настрій, який робить життя трошки яскравішим. Він готується дуже швидко, а зникає ще швидше, тому що дуже смачний. Він є дієтичним, але для любителів трошечки солодкого можна його зробити і солодким, тому на ваш вибір. Панові, зустрічайте шоколадний мус! Так, і в нас інгредієнти. Водичка проста, желатин, какао і ряжанка. Ну і треба посуд, щоб було що робити. В принципі, все. Поїхали готувати. Ми беремо желатинчик і туди його хлабись у водичку. Який димок пішов гарний. І треба розмішати. Розмішати його тако гарненько. Отако. І по рецепту треба що зробити? Відправити його трошечки в мікроволновку, щоб він підрозтопився. Підігріли желатинчик, такий, дивіться, бачите, яка консистенція така густовата, така трошки тягнеться. Це те, що нам треба. Зараз беремо посудинку, виливаємо ряжанку, вилили. Ось так гарненько, гарненько. Опа-па-па-па-па. Ще, може, тако поможу трошки вінчиком. Є. Дальше какао. Какао теж туди. Тако посиплю, посиплю. Є. Ладно. І сюди желатинчик теж тако висиплю. Ось так. Ось так. І це все безобразіє. Ось це все дійство треба замісити. Замісити, перемішити, заколотити. Отако гарненько вінчиком. Отако, щоб какао гарно з усім змішалося. Це ж у нас мус шоколадний, тому отако, гарненько, гарненько. Так, друзі, у мене какао не солодке, а для любителів солоденького треба додати що? Трошки цукру, або цукрозамінника, або щось пудри, наприклад. У мене це, я додаю 2 чайні ложечки цукру. Тож це все гарненько перемішую. Бачите? Перемішую, щоб було воно все однорідне. Я сьогодні чекаю в гості свою однокласницю, то я думаю, що їй сподобається це. В принципі, я вже заколотив. Зараз будемо розливати. Так, шановні гості, перемішав добренько, так добряче. Стій, стій, стій. Так, і в мене є дві тарілочки. Я це розливаю у дві тарілочки. Треба, щоб було порівну. Трошки сюди, трошки сюди. Ну, а так як я наляпав, тепер беремо салфеточку і витираємо, щоб це було красиво. Отако, тому що естетика має значення. Отако.
Гості, я мус вже зробив, приготував, розлив і зараз відправляємо це в холодильник на 30 хвилин. Треба буде витерпіти 30 хвилин. Раніше не важно, як буде довше, то в принципі можна, нічого з ним не станеться. Поніс. Кажуть люди, все робити треба, і заробляти мус, і працювати мус, і працювати мус, і спортом займатись мус, і все робити треба, і те, і се, і те, і се. А ти сянь і відпочинь, і скуштуй смачнющий мус. У мене получився ось такий мус. Дивіться, який красивий. Мус застив, а я розпалився. І з вашого дозволу буду пробувати цей чудесний десерт. Дивіться, як гарненько. Тако, о, Дивіться, як гарно. Шановні гості, це смачно. Чесно, це дуже просто і смачно. Себе побалувати на вечір саме то. Готуйте. А я нагадую, що я не кухар, але всі ризики берете на себе. Під настрій, з позитивом. Готуйте і їжте смачно. Гарного дня, вечора, тихої ночі. До зустрічі!